Добрий день, я Сергій Карпа.
А я Юра Федишин.
Ми сьогодні вам покажемо, як ми готуємось до осіннього сезону.
А саме читачам Kulturizm.info ми покажемо, як ми розвиваємо спину.
Юра та Сергій готуються до осінніх чемпіонатів з бодибілдингу. До змагань залишилося трохи більше п'ятдесяти днів. Сьогодні хлопці, які вже давно товаришують, тренуватимуться разом. Атлети саме зараз входять в етап жорсткої підготовки, як тренувань, так і дієти. До змагань залишилося небагато часу, тож настав час шліфувати своє тіло. Першою вправою на спину сьогодні буде тяга блоку до грудей.
В процесі підготовки до змагань виконується п'ять підходів, не менше п'ятнадцяти повторень підходів. Ну, це забезпечує гарну пропрацьовку м'язів і гарний подальший рельєф.
До речі, на відміну від Сергія, тренувати спину Юра не надто любить, але приділяє цій групі м'язів не менше уваги, аніж іншим.
Я ці вправи роблю п'ять-шість підходів, ну, до п'ятнадцяти разів, але між підходами десь двадцять-тридцять секунд відпочинку. Тобто не даю м'язам дуже сильно відпочити, щоб кров туди більше зайшла, більше вони пропрацювалися.
Ми зараз будемо виконувати тягу вертикального блоку за голову.
Ну, я вважаю, що мої м'язи спини, середина спини добре розвинута, ромбовидні м'язи, а от широчайша трошки відстає. Я над нею зараз працюю, хочу, щоб вона розширилась в ширину. Товщину вона мені подобається. В моїй спині тільки от один такий дефект, що крилля в ширину не ростуть. Ну, ми над цим стараємося, я думаю, що встигнемо. І буде все добре.
Зараз ми будемо виконувати е, тягу вертикальну зворотнім хватом, щоб розвинути ширину спини.
Я зробив повторів п'ятнадцять. Якраз для мене це певна кількість, яку я відчув добре, що я пропрацював м'язи спини. У мене ще лишилось три підходи, і думаю, так же само зробити по п'ятнадцять. Якщо не буду виходити на п'ятнадцять, буде дуже-дуже сильно тяжко. Я зменшу вагу до такої кількості, щоб зробив п'ятнадцять, але відчував, що я зробив, а не так, що просто промахав. Нам ще лишилось дві вправи, це тяга горизонтального і тяга гантелі наклоні. Ще дві вправи по чотири-п'ять підходів. В кожному підході п'ятнадцять, а в одній вправі дванадцять повторень.
Всі вправи я роблю е, також п'ять підходів, не менше п'ятнадцяти повторень, п'ятнадцять-двадцять разів. Так як я казав, бо зараз сезон сушки.
Тому тепер я буду робити, але трохи не так, як Юра, а трошки по-інакше. А тому що він хват такий брав і так тянув, а я буду от таким хватом. От так. Таким хватом. А я буду так. Ну, тому що я так більше відчуваю, що в мене працює ширина, тільки ширина, а не руки, не дельта, не грудь. Я роблю чотири-п'ять підходів до п'ятнадцяти разів, не більше. Але роблю так підходи, щоб, як говорять, аж пекла спина. Тобто, коли я тяну, що аж так аж пекла, що аж не міг. Але роблю через силу. Якщо я можу більше зробити, ставлю більшу вагу, коректую вагою, на кількість підходів повторюю п'ятнадцять разів.
На черзі остання на сьогодні вправа на спину – тяга гантелі до поясу. Тепер з кожним днем під час сушки хлопці виглядатимуть все краще і краще. Важкі тренування дають свої результати і час, аби ставати ще кращими, адже суперники, які вийдуть на сцену, також не дрімають.
Це наша сьогодні остання вправа на спину, тяга гантелі до поясу. Робимо чотири підходи по п'ятнадцять-двадцять разів повторень.
Фух. Ми робили тягу, це була середина спини. Всі тяги, які були до живота, тобто горизонтальний блок до живота, тяга в наклоні гантелею, ми тренували середню і нижню частину широчайшу. Тобто ми за це тренування середню, нижню, верхню і ромбовидні м'язи спини.
Сьогодні ми з Сергієм вам показали, як ми тренуємо спину. Ми коли виконали три вертикальні тяги. Це тяга е, блоку до грудей, тяга за голову, тяга з зворотнім хватом. Е, і зробили горизонтальну тягу до поясу. Наші тренування будуть е, більш агресивні, е, чим ближче до змагань. Ми будемо виконувати е, більше повторень в підході. Е, ну і будемо старатися більше підходів зробити.
Ну, Юра сказав, яку ми сьогодні групу м'язів працювали. Але в мене ближче до змагань. Змагання мають бути скоро, десь за п'ятдесят-шістдесят днів я почну більше навантаження, тобто кожен день тренування. Дуже мало відпочивати між підходами, багато повторень. Ну і дієта. Саме головна дієта для змагань.
Побачимось на змаганнях. Підтримуйте себе в силі і в тонусі. З вами був Федишин Юрій і
Сергій Карпа.
бувайте!